Терористи на Луганщині завоювали по-новому. Вони намагаються спровокувати українських військових на вогонь, вивішуючи одночасно по кілька прапорів. Біля Кримського нині видно відразу три шматки тканини із російськими кольорами самопроголошеної ЛНР та донських козаків. Але військові на провокації не піддаються і працюють цілеспрямовано лише проти ворожих диверсійних груп. Про ситуацію в районі Бахмутської траси із сектору А Наталя Нагорна.
Відразу три ворожі прапори можна розгледіти з позицій 24-ї бригади в селищі Кримське. Там одночасно вивісили і російські, і донського козацтва, і самопроголошеної ЛНР. Але символи окупації бійці 24-ї бригади не чіпають.
Провокації регулярно проводяться, навіть проводяться зі зброєю, яка заборонена на даний час. Відповідати нема чим, так як наша вся артилерія стоїть ззаді. Бліндаж – лучший друг.
Командир позиції «Джокер» на 17 років молодший за автоматичний гранатомет, яким лише за останній час розбили три диверсійні групи. Але бійці побоюються, що можуть утратити й цю зброю. Дозволений міжнародними договорами калібр постійно обіцяють зменшити. Водночас бойовики навіть попередні угоди не виконують.
Нам казали, що менше 100 мм калібр будуть забирати у нас. Що в них стоять САУ, це 120-й калібр, там 152-й калібр, то і танки в них стоять, то вибачте мене. Ми і так не можемо нічого їм зробити.
Його позивний «Байкер», йому 57.
А мне сейчас 25 килограмм.
Як опинилася людина майже пенсійного віку на передовій, і ще те запитання до військкомів. Але сам воїн, якого побратими лагідно називають «дід», не приховує, що йому соромно за молодих, які ховаються від мобілізації в тилу.
Я хочу передать привет всей молодежи. Хай не ходят в военкомат, хай ховаются, рожают детей. А мы, старики, уже за них повоюем.
Руслан із тих, хто на війні не мав би бути. Удома в чоловіка четверо неповнолітніх дітей.
Так нема кому йти. Молоді, як миші, порозбігалися.
Своїм малим Руслан пообіцяв, ворога до них не пустить і переказує вітання.
Дочці Діані, сину Богдану, сину Владіку і сину Ігору.
Про дітей бійці на передовій говорять із тремтінням в голосі.
Я обіцяв йому на день народження приїхати, не вийшло в мене, тому що тут треба, щоб були. Малиш мій, ти знаєш, що я тебе цьому люблю, і ти мене найкращий. З днем народження тебе.
Цю позицію в Кримському тримає батальйон спецпризначення «Київ-2». У них, розповідають бійці, тепер що не день, то гості з іншого боку. Диверсійно-розвідувальні групи підходять переважно з он того боку. Там розташовується селище Фрунзе. Час для ДРГ ідеальний, тому що все навколо в зеленці.
Пытаются наблюдать за нашими действиями. Все это отслеживается. Вот сейчас в данный момент, кстати, из Сокольников кто-то пошел, обстрел слышно. Вот. И в основном активизируется ночью. Все происходит где-то с 12 ночи, потому что днем у них или у нас, или у них работает все-таки ОБСЕ кое-как, как они умеют.
Стрельба каждую ночь, но такая, умеренная. Поезд ходит, грузовой поезд идет вот рядом с нами, железная дорога за Бахмутской трассой.
Ходит в 7 утра грузовой поезд и ночью идет. То есть чего-то они возят.
Самі воїни використовують літній час, щоб надійніше облаштувати розташування. Гаряче сонце дає зв'язок із домом.
Сучасні технології вже в який раз вриваються на передову. Таким чином ми зараз бачимо сонячну батарею, яку нам предоставили наші люб'язні волонтери. За допомогою цієї батареї на протязі доби можна зарядити потужний автомобільний акумулятор, якого нам вистачає порядка 2-3 днів для заряджання рації.
Хлопці теж підживлюються, сил та настрою собі додають постійним тренуваннями.
Вася, не поломай турник! Не поломай турник!
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР 2+2.